Друзі, всім привіт, на зв'язку Олексій Савченко. В цьому відео я хочу поговорити з вами про створення чіпляючих обкладинок для ваших кейсів, для Behance, для Instagram, для будь-яких площадок, де ви розміщуєте свої роботи. Покажу, як я це створюю, де я беру ідеї натхнення для прев'юшок, щоб вони реально викликали бажання натиснути і подивитися той кейс, і покажу технічно, як я все це роблю у фігмі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше цього не зробили, і погнали розбиратися. Перше, важливість чіпляючого прев'ю. Дивіться, я думаю, ні для кого не секрет, що чим красивіша обкладинка, тим більша вірогідність, що ви клікнете на кейс і подивитесь його. Це я зараз розказую зі сторони не просто як дизайнера, який оцінює кейси роботи других дизайнерів, а зі сторони клієнта. Тому що коли клієнт дивиться ваші роботи, незалежно від того, це Behance, можливо, там в Instagram профілі гортає чи ще десь, він буде, скоріш за все, чіплятися за саме перше, те, що він бачить, це до того, як він відкриє ваш кейс, де ви там, можливо, якісь анімашки зробили, показали, що ви там якесь дослідження робили і так далі. Людина оцінює по прев'юшки. Дуже класна аналогія – це привести приклад а, створення обкладинок, наприклад, для YouTube. Знаєте, це така окрема ніша, коли є дизайнери, які роблять прев'юшки для YouTube, у них прям прокачана ця штука в максимальному рівні, тому що на YouTube зазвичай, коли ви там з телевізору, звичайно, що більшість з вас з YouTube, напевно, з телевізору дивиться, ви гортаєте і, напевно, якщо ви побачили обкладинку якогось автора, на якого ви не підписані, то, скоріше за все, вас зачепить саме обкладинка, ну і, звичайно, там заголовок якийсь прикольний. Тобто ми, люди, обираємо очами. І тому нам важливо, щоб візуал, який ми побачили, він нам сподобався, і нам захотілося дізнатися детально, що ж там всередині. Тобто, на прикладі YouTube це зрозуміло, що це відео, а на прикладі кейсу це зрозуміло, що внутрянка кейсу. Давайте просто хочу вам привести такі швиденькі приклади. От давайте зайдемо на головну сторінку Behance, просто те, що мені прямо зараз буде показуватись. Я не кажу, що я когось там виділяю краще, хтось гірше, я просто зі свого дизайнерського погляду, на основі того, що я давно в цій сфері, я от просто от перше, що відкрив, давайте розберемо от просто швиденько декілька прикладів гарного прев'ю і не дуже. От дивіться, от, наприклад, прев'юшка, от справа тут, якийсь Flower Shop, щось там написано, дивіться, написано создання, дизайн для сайту цветочного магазина. Начебто непогано, начебто щось прикольне показано, але дивіться, мокап, ну такий трохи заїджений, трохи застарілий, дуже маленький напис, я б взагалі е, не робив би акцент, тобто видно, що дизайнер питався його зробити побільше, щоб прочитати його можна було, але по факту воно сенсу не несе. І маленький напис Flower Shop, тобто не чіпляє. І от, наприклад, поряд, <laughs> ну так випало, що не спеціально, це прев'юшка моєї учениці там, з навчання, наприклад. Дивіться, велика назва Modular Homes, тобто зрозуміло, щось там з будиночками, видно будинок. Так, є маленькі написи, це спеціально робиться, я далі в цьому відео розкажу, навіщо це треба. Це написи, які не читабельні, але вони мають бути. І прикольний мокап, тобто вже стоїть там ноутбук на якомусь там дивані, щось таке. Ну, коротше, це такі більш щось цікавіше. Тобто, якщо однозначно дивитися між цими двома, я б, напевно, нажав на цей. Не тому, що це там кейс моєї учениці, а реально воно цікавіше виглядає. Давайте ще подивимось декілька прикладів. Давайте прогортаємо трохи далі, щоб тут щось інакше у нас було. От дивіться, наприклад.
Давайте візьмемо оцю обкладинку, там щось хто круче, не знаю, що це таке. Тобто від того, що я дивлюсь на прев'юшку, мені не зрозуміло, що це за проєкт. Тобто, можливо, це якийсь лендінг, можливо, ще щось, але не зрозуміло. От взагалі не зрозуміло, про що проєкт. І таким чином, давайте ми подивимося ще. От зараз прев'юшка у мене була. Ось, наприклад, якась прев'юшка. Знову ж таки, якісь рандомні взагалі, не знаю, проекти. От, якщо ми навіть наводимо мишкою, яку назву читаємо, хто круче, що воно таке, не зрозуміло. Ось ще якийсь GetAds, Ads Monetization Service. Тобто зрозуміло, що це якийсь додаток, напевно, по монетизації якихось сервісів. Тут є прикольний мокап айфону, якийсь напис, вже щось, якась конкретика є. Знову ж таки, ось прикольна прев'юшка. Тобто нестандартно, так, тут немає багато написів, але воно прикольно виглядає. Давайте ще якийсь приклад глянемо. Так, так, так. Ну, я саме дивлюсь, бажано такі приклади, що був з лендінгом зв'язаний. Ось якийсь приклад. Booking Experience, тобто щось пов'язане з букінгом, але шрифт біда повна, читається важко, напіхали просто мокапи, тут і iPhone, і якісь планшети, ноутбук, виглядає дуже якісно. Ось, в принципі, по якому принципу я виділяю. Тобто це прикольний мокап, зрозуміло, ну або майже зрозуміло, про що проєкт, тому що не завжди це очевидно, і воно хочеться роздивлятися. Ось, знову ж таки, приклад якийсь. Начебто все показано, там якісь там гемплінги, щось там, комп, планшет, але дуже застаріло виглядає. Ну і знову ж таки, ось кейс, до речі, теж попався однієї з моїх учениць, прикольно виглядає, ну, яскравий кейс. Тому ось такий приклад. Давайте розглянемо детальніше на прикладі, покажу своїх проєктів. Тому що я останній рік, за минулий рік я дуже багато оформив на Behance, ну реально дофіга робот вийшло. В цьому році теж не стараюсь не збавляти обороти, за цей рік вже два кейси у мене, так ви пошите, два кейси саме по інтернет-магазинам. І хочу вам показати приклади візуалок. Дивіться, якщо переглянути ось так навіть останні тут кейси, які на даний момент є, там дванадцять кейсів таких, то бачимо, що вони в принципі між собою різні. Тобто вони, по суті, нічим не схожі. Я стараюсь робити якомога різноманітніше, щоб залучити якомога більше, більше ніж, тематик, ну, якщо ми кажемо про візуал, для того, щоб зачепити більше уваги людей, які зайдуть до мене в Behance профіль, або якщо там десь в рекомендаціях, або десь вони побачать мої роботи. Дивіться, е, якщо ми кажемо про кейс якогось сайту, зрозуміло, що очевидно, що тут робоча схема є. Це ми використовуємо мокапи MacBook, мокапи iPad. iPad це може бути просто пристрій, от як тут, наприклад, просто пристрій, або пристрій там в руках його хтось тримає. Далі, також це може бути мокап iMac, монітору, коротше, стаціонарного комп'ютера. Також планшет, там, наприклад, якийсь там в динаміці, ну, типу, десь він там в повітрі висить. Потім MacBook, знову ж таки, MacBook це не просто тупо прямий MacBook, він може бути якийсь цікавий, наприклад, з краю стояти, тут стояти на якомусь кубі, тут стоїть на камні якомусь.
Тут я кейс, який нещодавно оформлював, я його зробив з телефоном, вирішив показати. Тут тематика — це повітряні кульки, тому такий візуал зробив повітряний кульок. Тобто я намагаюсь в кожному кейсі якось прив'язатися до тематики самого проєкту. Так, не завжди це виходить, але в принципі в більшості випадків можна щось придумати. Ну, давайте для е, прикладу просто розкажу, покажу, щоб було зрозуміло, що я маю на увазі. Дивіться, наприклад, ось цей кейс, е, «Сьоме небо». Це кейс був по створенню лендінга, який направлений на продаж нерухомості, тобто це таке, ну, типу, сказати, містечко, котеджне містечко, ну, щось таке, такого плану, такий закритий, коротше, посьолок, в якому продаються, треба продати там таунхауси, будиночки. Я знайшов ось такий мокап, виглядав він в оригіналі взагалі не так, тобто там був якийсь фон і щось таке. Я привів його до кольорів, ну, кольори такі теплі, такі зелено-жовті, сонячне сяйво, щось таке. Додав розмиті рослини ось такі, заблурені на передньому фоні, для того, щоб поєднувалось тематику, тому що там е, на самому сайті використовується зображення там рослини, ялинки, всякі, все таке. І е, зробив ось такий задній фон, це до будиночки, це саме дизайн, е, ну, рендери комплексу, який продається. Таким чином я зробив мокап вже унікальним. Я зараз покажу приклади, що мається на увазі під неунікальним мокапом. Потім ще один приклад. Ну, тут е, на обкладинки я використовував прев'юшку, це там в блендері, вивчав блендер якийсь час, мені цікаво було. Сподіваюся, що продовжу цю тему, тому що складна взагалі тема це блендер, ну це не про це. І я вирішив зробити такий візуал, тобто це тематика продаж прапорів, ну там такі патріотичні дизайни, пов'язані там з регіоном України для військових. І я вирішив зробити такий дизайн, просто такі якісь бетонні забори, якісь сітки і iMac. По факту воно к флагам не дуже, к прапорам не пов'язано, але виглядає стильово. Ну і давайте ще один якийсь приклад. Наприклад, ось така прев'юшка. Знову ж таки, оцей планшет показує першу сторінку сайту, це проєкт про продаж нерухомості Балі. Тобто Балі — це якісь такі пляжі, там якесь море, щось таке. Можливо, воно не зовсім на сто відсотків підходить під тематику пляжів, тому що мені, можливо, навіть це доповнює якийсь, знаєте, кратер луни якийсь, щось вулкани якісь, якийсь пісок, каміння. Але воно стильово вийшло, тому що в самому сайті використовуються, наприклад, такі бетонні забори, якісь будиночки таких кольорів, ну, то такі чорно-білі зображення спеціально листків таких рослин зробив, і воно, в принципі, в'яжеться по стилістиці. Тобто це до того, що можна використовувати щось не обов'язково на сто відсотків прив'язано до тематики вашого проєкту. І тепер дивіться, що мається на увазі під е, такими, ну, шаблонними, називаємо, мокапами. От давайте, знову ж таки, я повернусь на головну сторінку Behance, впевнений, що точно зараз щось я тут таке побачу. Е, ну, дивіться, що мається на увазі під шаблонним зараз, напевно, щоб було зрозуміліше. А, так, так, так. Ну, от, наприклад, рука тримає просто iPad. Так, можливо, це класний кейс, я не знаю, всередину не буду заходити, тому що це відео про, скажімо так, перше наше бачення саме про прев'юшки, я нічого не кажу, може там крутий кейс внутрі.
Але дивіться, просто мокап і не зрозуміло взагалі, що то таке. Тут бачимо, що real estate, тобто щось про нерухомість, може якийсь будиночок, але дуже мало. І дивіться, для прикладу, е, кейс мій з руками, е, ну, по факту, то те саме, дивіться, що тут мокап тримає руки iPad, що тут. Але тут я додав назву, що це Екополіс, там написано, що website design for residential complex, тобто зрозуміло, що це дизайн сайту для жилого комплексу. Бачимо сам комплекс, тобто, я думаю, тут очевидно, ну, а, ну плюс кольори, оці кольори — це теж фірмові кольори, які будуть всередині самого кейсу. Тобто ось такі штуки. І дивіться, що мається на увазі під, ще детальніше покажу, шаблонними а, використаннями мокапів. Дивіться, є сервіси, на яких є мокапи. Ну, наприклад, там дуже відомий такий сервіс, я сам багато разів про нього там відоси записував, L C Graphics. А, сервіс, я на нього, в принципі, беру мокапи час від часу, і дивіться. Давайте відкриємо якусь колекцію мокапів, ну, наприклад, якісь там MacBook або щось таке. Ну, давайте там погортаємо ще трохи, щоб цікавіше було. А, тут MacBook, виберемо мокапи MacBookів. І дивіться, є мокапи, які круто виглядають. І от дивіться приклад. Бачите ось цей мокап. Тобто, начебто нічого складного. Тут просто у нас екран ноутбуку, камінчик і фон. Можна використовувати для прев'ю? В принципі, можна, але можна ж це зробити цікавіше, не просто таку шаблонну штуку, не просто вставити сюди скріншот вашого сайту. Дивіться, ось цей прям мокап, ось він. От я його використав от в цьому проєкті. Тобто, що я зробив? По факту я залишив камінчик, залишив ноутбук, камінчик трохи висвітлив, на фон добав, добав таке зображення типу пустеля така, ну, щось мені таке придумалась така візуалізація, це по інтернет-магазину кейс. Додав напис крупний, додав якісь там міні-елементи, я зараз детальніше про це розкажу, і вийшло прикольно. Тобто, якщо б я просто ставив сюди, в принципі, окей, так, може воно існувати, але більшість, я думаю, дизайнерів, хто побачить цей мокап і захоче його використати в свої прев'юшки, вони просто так тупо фігануть сюди скріншот і все. Ну, я думаю, різницю ви зрозуміли. Тобто, коли ви знаходите якийсь мокап, навіть якщо він якісний, класний, а, ну, наприклад, на цьому сервісі це класні мокапи, тому що тут більшість мокапів, та майже всі якісні, платні. Е, так, я використовую підписку на деяких сервісах, цей сервіс в тому числі для мокапів. І для того, щоб зробити ще унікальніше, щоб не було такого, що ви там дивитесь Behance, наприклад, побачили там роботу якогось дизайнера. Е, було б так, типу, о, блін, я побачив цей мокап, ну не дуже виглядає. То треба їх якось унікалізувати. Давайте ще один приклад покажу. Ось, я робив проєкт, де там сервіс з аїшкою зв'язаний. О, дивіться, начебто такий заморочений якийсь мокап, якісь тут стійки, там якісь проводки, ну, типу такий, знаєте, типу а-ля серверна якась така трохи. А ось цей мокап. Я просто чого згадав, тому що побачив прям його. А, оце, по-моєму, він, якщо не помиляюся.
Ну, може ракурс трохи інший, але це з цієї колекції мокап. Ну да, ось, давайте я зараз відкрию навіть колекцію, я прям знайду прям той самий мокап, який я використовував. Щас, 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 секундочку. Коротше, це, якщо не помиляюсь, прям воно і є. Можливо, там трохи ракурс інакший, ну але... А, ну да, ну коротше, воно і є, по суті. Я е, що зробив? Я би мог залишити як є, але я трохи перекрасив е, колір металевих оцих е, штукенцій. Ну, тобто стійки ці я зробив такі більш синенькі під колір проєкту. Далі колір проводків оцих, начебто така дрібниця, кому воно потрібно, але в оригіналі вони були бірюзові, я зробив їх зелененькі. Ну, коротше, я думаю, ви, в принципі, якщо ви працюєте з дизайном, ви уловили мою думку, що треба унікалізувати кейси, прев'юшки, точніше, для того, щоб ваші кейси виглядали більш клікабельні. Йдемо далі. Тепер, де я взагалі беру натхнення на те, щоб створювати такі прев'юшки? Ще раз кажу, я не претендую на звання якогось супердизайнера по прев'юшкам, можливо, там зрозуміло, що хтось робить цікавіше, хтось не цікавіше, але я вважаю, що мій рівень прев'юшок гарний. Вони за останній рік, напевно, точно прокачалися, навіть якщо порівнюю зі своїм же прев'юшками, які раніше робив, воно реально стало красивіше і більш цікавіше, на мій погляд, в плані клікабельності. Де я беру ідеї для таких прев'юшок? Найголовніше, яка в мене формула взагалі створення такого прев'ю? Перше, я шукаю мокап. Мокап – це дуже важливо. Іноді буває, що <laughs> на пошук мокапу е, виходить більше часу, ніж там майже на оформлення всього кейсу, тому що мені треба зробити так, щоб воно чіпляло. Ну, давайте покажу вам приклад. Навіть оцей проєкт із останніх кейсів. Зараз я перейду фільму, вам покажу детальніше. Друзі, для тих, хто хоче більш детально, поглиблено вивчити веб-дизайн, не просто поверхнево там якісь банери, там якісь такі стандартні сайти, а реально якісні, класні лендінги, сайти, корпоративні сайти, дизайн презентації, то хочу вас запросити на свою навчальну програму, яка проходить в форматі наставництва. Різниця програми наставництва від звичайного курсу в тому, що тут максимальна включеність в мене, тобто я беру невелику групу людей і доводжу їх до результату. Результат кожного різний, тобто хтось хоче просто покращити рівень дизайну, хтось приходить з повного нуля, хтось вже щось заробляє, хоче підвищити свій чек. Я закриваю запис, з яким ви приходите. Нове навчання стартує вже дуже скоро. Посилання під відео буде детальна інформація на сайт програми наставництва. Можете ознайомитись. Якщо є будь-які питання, пишіть мені в телеграмі, також контакти є в описі під відео, розкажу і проконсультую детальніше. Повертаємось до відео. Дивіться, коли я почав оформлювати цей проєкт, в мене було дуже багато думок, як його зробити прикольніше. Тому що, по-перше, це проєкт по інтернет-магазину. Інтернет-магазин, будемо чесними, по дизайну він не такий насичений, як якийсь лендінг. Так, сайт прикольний, класний для клієнта зробив, він виконує свої функції, але іноді буває так, що З кейсом треба заморочитись більше і зробити в якомусь інакшому стилі, ніж сайт. Тобто, якщо ми подивимось цей кейс, він зроблений, бачите, таких яскравих, там такий синій, рожевий, ну, такі насичені кольори, прям такий, ну, стильок, коротше, вийшов. Якщо подивимось сам сайт, він такий більш спокійний, більш мінімалістичний, тобто тут немає таких яскравих кричащих кольорів, тому що це і не треба там було. Там головна задумка, щоб зручний сайт був, щоб людині все було зручно показувати. Але мені захотілося кейс, саме кейс зробити якийсь більш такий, ну, неординарний, назвемо так, нестандартний, щоб воно виділялося. Я такий сидів, кумекав, що мені зробити? Спершу знайшов ось такий мокап. Рука тримає телефон. Прикольно, начебто прикольно. Далі, ось такий мокап. Я прям вставляв, тестував, якийсь незрозуміла така трос натягнутий, якась фігура, iPad, все таке. Ось такий варіант був, в принципі, він мені подобався, непогано, але мені здалося, що а, занадто великий девайс, занадто багато деталей, і людині буде важко сприймати це. І в результаті експериментів всіляких я дійшов до ось такої версії. Я вирішив взяти телефон, де мінімально видно дизайн, щоб не перевантажувати а, саму прев'юшку. А потім мокап. В оригіналі цей мокап, так, це був мокап готовий вже е, оцієї кульки з телефоном, ну так співпало, що підійшов під мою тематику, але вона була нашого кольору, там був колір помаранчевий, якщо не помиляюсь, я перефарбував у рожевий. А потім додав ось такі бокові елементи в вигляді зірок оцих, тобто, бачите, по бокам зірки, теж таки скачав там з якихось платних сервісів їх, тому що це такі надувні типу шари, кульки. І вирішив, що треба зафіналити всю цю штуку, прев'юшку, ну, по суті, прев'юшка у мене така сама тут вийшла, зафіналити якимось прикольним шрифтом. Так як місця тут небагато, тобто у мене зліва і справа була область, я вирішив використати на протязі всього кейсу. Зі старту прев'юшки так вийшло, що цей шрифт, в принципі, підійшов, я думаю, буду використовувати його в всьому кейсі. Витягнуті великі літери. Якщо комусь раптом цікаво буде, шрифт називається, давайте скажу, як він називається, може хтось захоче використати. Друк ікс ікс Cont. Ось, і вийшла ось така назва. Тобто назва самого магазину це Cool Shar, Київ крапка ком крапка ю а. Ну, я вибрав два слова Cool Shar. Між ними оці деталі. Пам'ятаєте, вам казав, що має бути в прев'юшці велика назва, але іноді бувають деталі, які не читаємі. І навіщо вони вставляються, якщо їх ніхто не читає, ну, якщо вони маленькі? Для того, щоб складалася загальна а, картинка візуалу. Дивіться, яким правилом я користуюсь при створенні прев'юшок. А, ми зараз до цього дійдемо. Я дивлюся на прев'юшку кейсу, ні, начебто це обкладинка постер фільму. От знаєте, коли ви дивитесь афіші, ну, не знаю, як зараз, в мене в місті, наприклад, Дніпрі не дуже зараз це актуально, тому що раніше, звичайно, більше постерів було. Ну, коротше, думаю, всі це згадають. Коли ви заходите в кінотеатр або там біля кінотеатру, ви бачите постер з фільму, зазвичай це такі, знаєте, вертикальні афіші, не горизонтальні, не білборди. І на афіші вставляють назву, і знизу, знаєте, будуть такі підписи, де там, типу, хто знімається, там, від, там, типу, создателей такого-то фільму, ну, я думаю, зрозуміло. І оці маленькі штучки, це якраз аналогія постерів фільмів. Я спеціально вставляю ці моменти сюди на прев'юшку, я розумію, що вони не будуть читабельні, якщо ми дивимося там здалеку, з масштабу такого, як ми будемо бачити це на Behance або на Instagram, але воно в загальному вигляді створює прикольну картину. І дивіться, що тут взагалі писати, що це таке, це ж не просто якась нісенітниця. Це текст по темі кейсу. Я останнім часом оформлюю кейси на англійській мові, мені так не те, що хочеться, я так вирішив робити, тому що я з перспективою залучення західних клієнтів. І я тут пишу, що там Online Store Development, тобто розробка інтернет-магазину. Тут коротенький, коротеньке речення про те, що, що це за проєкт. Далі обов'язково використовую логотип своєї студії. Я по максимуму вставляю всюди свій лого для прокачки назви компанії, для особистого бренду, в принципі, всюди. І тут написано Time of Development, ну, коротше, типу, час розробки, скільки це зайняло. І виходить ось така прев'юха. Тобто виглядає воно прикольно. Давайте ще приклад покажу, що може бути написано на прев'юшці. От давайте тут глянемо. Наприклад, цей проєкт, якщо ми збільшимо. Тут написано, що це корпоративний веб-сайт для компанії, яка займається нерухомістю на Балі. Оця буковка N – це логотип компанії, тут адреса сайту Nexa Universe і, знову ж таки, логотип моєї студії. Тобто логотип моєї студії я вставляю не один раз по кейсу, може бути декілька разів, там в якихось моментах його продублювати, там знизу обов'язково, де призов до дії. Ну, але це вже не про прев'юшку, це внутрянка кейсу. А, ось, і за рахунок оцих штук воно виглядає круто. І взагалі, як я до цього прийшов, що вирішив робити прев'юшки саме в форматі таких, називаємо це, постерів фільмів. В цьому мені допоміг Pinterest. А, я вже, хто там слідкує за мною в соцмережах, колись показував про ці фішечки, способи, як це використовую. А, дивіться, найкращий вчитель для таких прев'юшок – це просто Pinterest. Як би це банально не звучало, там надивленість, насмотреність, це все. Що ми робимо? Дивіться, я в Pinterest маю дошку, називається Posters. Тут я зберігаю просто всілякі ідеї, які мені подобаються, просто що мене візуально зацепило. Так, може тут не тільки постер, тут ще щось, ну я іноді просто все подряд сюди закидую. Це те, що мені може допомогти в роботі. Тобто це не просто для краси я зберігаю, щоб воно просто тут валялося. Я, скоріш за все, все, що тут є, колись використаю для постів в Інстаграмі, для прев'юшок і так далі. І от дивіться, давайте вам приклади якісь приведу. От, просто якась банальна картинка, начебто, що тут такого в ній? Але дивіться, якщо ми е, збільшуємо, то бачимо, так, тут велика назва і підписи. Ну, це по факту просто якийсь м, демонстрація якогось шрифта. Але виглядає прикольно здалеку, я можу це використати як ідею. Тобто в мене це буде назва кейсу і тут якісь підписи. Знову ж таки, ось ще приклад, дивіться.
Назва, написано там Famous Among the World. Прикольно виглядає, я подібну ідею використовував ось отут в обкладинці. От дивіться, де Sky City написано, тут бачите, теж виглядає стильово, наче афіша якогось фільму. Якщо ми збільшимо, що тут написано? Що це мультифункціональний житловий комплекс Sky City, там якийсь опис і ще якийсь опис. От аналогія, в принципі, як я це дизайню з подібних картинок. Тобто я просто беру за референс. Це не значить, що я маю сто відсотків повторити цей шрифт, цей колір, там ще щось. Це просто як задумка, що ага, тут маленький текст, велика фраза, трохи менша і ще менша. От, будь ласка, як воно використовується. А, далі. Давайте ще горнемо нижче, покажу приклади, що тут ще в мене є в цій підбірці, взагалі, як воно виглядає. Давайте ще якусь прев'юшку, наприклад, ось. Ось така задумка. Щас, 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 десь вона була тут в мене. Ага, от, дивіться, просто банально, якась велика назва, там написано Амен, щось там написано, і якісь підписи. Так, це може якась фотка старої, якісь платівки чи щось таке, постер затрьопаний, але це просто ідея, яку можна розвити в щось більше. І, будь ласка, от я використовую це в своїх обкладинках, тобто ось великі заголовки, підписи, великі заголовки, підписи. Ось тут же, наприклад, там Lux Brokers написано, в принципі, аналогія, навіть шрифт схожий, ось. Великий заголовок, знизу там щось написано. Ось так воно використовується. Тобто ви маєте е, зафіксувати собі в голові, що такі штукенці в вигляді прев'юшок — це дуже важливо. І давайте, щоб одразу було зрозуміло, що це не тільки для Behance підходить, зайду у себе в Instagram, покажу. До речі, можете підписатися на мою інсту, там багато цікавого про веб-дизайн. Ось приклад адаптації. Тобто, по факту, дивіться, це та сама прев'юшка, просто адаптую її під формат інсти. Ну, зрозуміло, що тут же кейс там в форматі каруселі, де як слайдер. Ось, ось. Тобто всі ті ж самі кейси я адаптую, і навіть в Instagram воно виглядає прикольно, стильово. А, і також цю, е, цей спосіб про генерацію як постерів я використовую і для своїх постів, ну, скажімо, таких експертних якихось, якісь там штучки я там даю, якісь бонуси. От, наприклад, там якийсь пак дизайнера, величезна напис, якісь міні-написи. Абсолютно та схема, по якій я вам показував зараз. Потім там ідеальний перший екран, теж якась задумка, якийсь нестандартний шрифт, якісь букви наклонені, якісь рівні, вже якось цікаво виглядає. Тобто я намагаюся м- в таких постах, де пост-карусель, трохи заморочитись, щоб воно виглядало нестандартно, як усіх. Тому що, по-перше, мені це приносить задоволення робити якісь нестандартні штуки. По-друге, виділятися на фоні інших дизайнерів, які просто штампують щось однакове. І по-третє, класно робити якісь експерименти, коли ти розумієш, ага, блін, я от завжди робив так, я просто щось змінив, і воно стало вже прикольніше. Тому ось такі думки я хотів вам сьогодні донести в відео. Якщо вам було корисно, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, якщо раніше цього не зробили, і буду вдячний обов'язково, якщо ви напишете якийсь коментар, по якій тематиці ви б ще хотіли бачити відео, або, може, якісь свої думки про прев'юшку, буде цікаво почитати. Ось, тому на зв'язку був Олексій Савченко, до наступного відео.